Запис уроку. І так, прошу відкрити ваші зошити і записати число класна робота, м, тема першого уроку критерії виду. Тема першого уроку критерії виду. І так, на попередньому, а, на попередніх уроках ми казали, що існує певна біосистематика, біосистематика, що існує там кладистика, існують філогенетичні е, варіанти, е, філогенетичні варіанти біосистематики. І ми з вами знаємо, що для того, щоб повністю надати характеристику того чи іншого об'єкта, і саме в домашньому завданні була лабораторна робота, лабораторна робота, там порівняння е, видів е, е, біооб'єктів, е, там зубр європейський, е, ой, бізон європейський, бізон американський, і відповідно там е, була ще е, робота, м, порівняльна характеристика е, рослини однієї, рослини іншої, які відносяться до одного роду. І от сьогодні ми з вами далі продовжуємо е, саме вивчати критерії виду. Ми там казали родова назва, видова назва. Родова назва, пригадайте, будь ласка, е, що вона ем, м, показує відмінності чи показує нав- навпаки е, загальні характеристики різних видів. А ну, будь ласка, хто може надати відповідь? Хто може надати відповідь? Ну, це ж домашня лабораторія.
Загальні характеристики.
І ще раз, е, Дім, я не почула.
Загальні характеристики.
Загальні, оце і правильна відповідь. Правильно, це буде загальні характеристики, ем, саме е, родова назва, а е, там, де видова, там будуть е, різноманітні по зовнішньому вигляду, по зовнішньому кольору. То сьогодні ми з вами пригадуємо, е, які саме критерії виду є. А ми з вами цей матеріал вивчали відповідно а, в дев'ятому класі, і у нас є певні критерії виду. Давайте ми з вами пригадаємо, а, що вивчає м, а, морфологія? Що вивчає морфологія? Морфологія, діти, морфологія – це наука. Діти, прошу, відповідаємо дуже активно.
Це наука про комах.
Ні.
Жуків.
А ну, і ще раз. Ні-ні-ні. Ну, хто пригадає? Морфологія.
Вивчає будову.
Ну, у нас є внутрішня будова, є зовнішня будова. Це зовнішня будова. будова. Морфологія – це зовнішня будова. І ось саме по зовнішній будові ми можемо визначати той чи інший вид. Але всередину виду є е, Явище статевого диморфізму. Можна по зовнішньому вигляду визначити, де самець, де самочка. І явище, коли по зовнішньому вигляду відрізняються особини одного виду в межах виду один від одного, це явище буде називатися статевий диморфізм. Тобто морфологічна концепція виду полягає в тому, щоб по зовнішньому вигляду показати ну, певну відмінність представників одного виду від інших. Наступ... Також ми да, бачимо цю морфологічну концепцію, але якщо подивитися, ну так, візуально на перший погляд, то ми можемо з вами розуміти, можемо з вами зрозуміти, що у нас є начебто і однакові метелики, начебто і однакові миші, але якщо взяти будову, там, наявність хромосом, вони будуть між собою різні. І тому для того, щоб не була єдина морфологічна концепція для визначення виду, ми можемо з вами зрозуміти, що ось ці варіанти, які у нас є, це відповідно потрібно, якщо дуже схожі між собою ну, об'єкти-двійники, то потрібно далі дивитися інші характеристики, тобто критерії виду. І насамперед беруть кількість хромосом. Як називається загальна кількість хромосом? Давайте пригадаємо, ми в, цьому, в тому році це вчили. Загальна кількість хромосом. Ну, у людини, люд, діти, будь ласка, це каріотип. Ось каріотип у всіх буде різний. Тепер давайте подивимось наступна концепція виду. Це називається біологічна концепція виду. Тобто ми роздивляємось тільки ті об'єкти, які знаходяться у природі, ем, саме і вони ем, ну, як утворилися природнім шляхом. Ми не розбираємо види, які є і створені людиною. До цього можна привести такий приклад, до прикладу, це мул. Ми знаємо, що мул формується, коли відбувається схрещування самки коня, це кобила, і самець осла, самець осла. Тоді відбувається формування міжвидового стерильного гібрида віслюка та кобили мул, але це не буде окремий вид природнього походження, це буде штучного походження. Так, далі. Дивимось е, наступне. Значить, пишемо, будь ласка, що ж таке вид? Вид. Це сукупність особин. Це сукупність особин, які, і дві крапки. Це сукупність особин, які, дві крапки, перше, можуть вільно схрещуватися і утворювати плідне потомство. Можуть вільно схрещуватися і утворювати плідне потомство.
Можуть вільно схрещуватися і утворювати плідне потомство. Друга. Заселяють певний ареал. Ареал – це територія. Ареал – це територія, ну, на якій вони мешкають. Заселяють певний ареал, мають, наступний, мають ряд спільних ознак, мають ряд спільних ознак, мають ряд спільних ознак. І наступне однаковий, однаковий каріотип. Однаковий каріотип. Так. А далі будемо поступово розбиратися. Якщо подивитися на даний, ну, <laughs> ну, підбір живих організмів, то ми можемо сказати, що це дійсно критерії виду дуже мають бути різноманітними, тому що м, така велика кількість живих організмів представлена тут, що ну, зрозуміти, хто куди відноситься, неможливо. І тому один морфофізіологічний критерій явно буде не в допомогу, тому існує велика кількість критеріїв, які саме допоможуть зрозуміти, хто куди відноситься. Тепер, будь ласка, по черзі у нас є, відповідно, ну, певна кількість дітей, вже можна працювати в класі. Давайте ми з вами будемо, я буду показувати, ви будете називати ту чи іншу особину і, ну, хто це у нас відноситься. Так, Каріна, ви перша в мене ось під мою фотографію. Хто це зображений на об'єкті? Ану, скажіть, будь ласка, хто це?
А я не бачу, де ви водите.
Ну, три, перший ряд, третій малюнок. Я ставлю галочку, ось вона, ось, оце. Будь ласка, хто це? Діти, ви бачите чи ні? Ось поставила галочки. Ми йдемо по рядочку.
Бачимо.
Так, видно.
Бачимо, так. Ну, хто це? Так. Діти, хто знає, хто це? Е, догадка вам, підказка: у воді, морська вода, поодинокий корал під назвою, діти, актинія. Оце актинія. Далі давайте наступний. Каріна, продовжите чи далі передаємо, а, Діма, наступний у мене по этому зум.
Можете, будь ласка, казати, яка саме картинка, бо я просто не бачу, де ви відмічаєте.
Діти, а ви бачите презентацію на екрані?
Так, бачимо.
Так, видно.
Бачимо. Ну, я ж кажу, перший ряд, третя була картинка, зараз наступна, ну, тобто четверта.
Ви.
Четверте, це левиця.
Так, добре. Наступний, Діма, другий рядок, будь ласка, це другий рядок, перша картинка.
Риба.
Риба. Е, Другий рядок, друга картинка, ну я вже не знаю, як пояснювати. Далі Софія Ліник, хто це?
Птах.
Е, Птахи, добре. Другий рядок, е, давайте візьмемо два об'єкта на п'ятому малюнку. На п'ятому Софія Ліник, Софія Ліник.
Метелик та ц- квітка.
Та, та квітка, добре, хай буде так. Юлія Столярчук, будь ласка, а, ваша наступна картинка. Юля, Юль, ви з нами? Юля, ну не знати.
Так, я тут.
Ну, будь ласка. Так, е, не знаємо. Добре, Ліза Кислякова, будь ласка. Ліза, прошу.
Черепаха.
Ну, черепаха. Юль, я не думаю, що ви не знаєте. Будь ласка, будьте присутні. А, Марія Деркач, будь ласка, е, третій рядок, перша ж, е, картинка. Марія. Немає зв'язку з дитиною. Найдун Андрій, будь ласка, знову третій рядок, перша.
А третій рядок перший не можу відповісти.
Андрій. Ну, це членистоногі, це членистоногі. Давайте третій рядок, друга. Андрій, прошу.
Краб.
Краб, добре. Абрамова Маргарита, ви з нами чи ні? Абрамова Маргарита. Абрамова Маргарита. Немає, добре. А, зв'язку немає. Паша Букановець, давайте оцю візьмемо. Ось оцю, оцю, оцю малюю жирно таке.
Це у нас пташка.
Пташка, правильно. І останній, будь ласка, варіант. Давайте, хто може, або разом всі. Останній варіант – це, ну, хто знає?
Малюк перший.
Е, Це членистоногі трилобіти. Членистоногі трилобіти. Добре, тобто тепер, якщо подивитися на всіх представників, ми розуміємо, вони всі різноманітні, і один е, критерій по зовнішній будові явно не підходить. Тому для того, щоб е, м, е, ну, м, сформувати е, м, уявлення той чи інший вид, ми маємо зрозуміти перший і го- самий головний штучний е, критерій – це морфофоло- е, морфологічний. Пишемо кри- по центру критерію виду, циферка один. Морфологічний. Морфологічний. В дужках зовнішня плюс внутрішня будова. Зовнішня плюс внутрішня будова. Зовнішня плюс внутрішня будова. Зовнішня плюс внутрішня будова. І ми бачимо, відповідно, зовнішня внутрішня будова є явище статевого диморфізму, але все одно всі інші показники між самцями і самичками е, левових, е, ну, відповідно, однакові. Перший критерій – це морфологічна будова. Циферка два – фізіологія, фізіологічний е, критерій. Циферка два – фізіологічний.
Фізіологічний. Хто пригадає, що вивчає наука фізіологія, на екрані написано? Може прочитати.
Характеризує подібність процесів життєдіяльності особин одного виду, насамперед подібність розмож- розмноження.
Ні, е, це критерій, добре. А сама наука фізіологія, питання було. Фізіологія – це процеси життєдіяльності. Значить, біля фізіологічного критерія тире процеси життєдіяльності. Ми розуміємо, що, наприклад, є е, заяць там біляк, заяць там іще якийсь, але у них різні є процеси життєдіяльності. Один е, змінює там хутро на білий колір е, завдяки модифікаційній мінливості, інший, відповідно, не змінює. Таким чином, ми можемо сказати, що фізіологія у всіх різна, процеси життєдіяльності протікають. Це другий головний такий е, критерій, за яким визначають той чи інший вид. Циферка три. Ну, це теж фізіологічний критерій, але тільки тут іде по способу живлення. Ну, наприклад, жук травневий, рослиноїдний, жук сонечка – це хижак. Давайте пригадаємо, хижак – це одна тварина з'їдає іншу тварину. Жук-гнойовик – це відповідно, жук-гнойовик – це відповідно, який вживає мертву вже органіку. Ну і кожен процес травлення, наприклад, на даному варіанті у всіх абсолютно по-різному. Це все вивчає фізіологічні критерії. Циферка три. Репродуктивний. Репродуктивний тире розмноження, тире розмноження, репродуктивний розмноження. І для кожного видно характерно. Період спарювання, місце, де будуть відбуватися це розмноження, шлюбна поведінка, шлюбні танки, піклування про потомство, певні мають бути кліматичні умови для того, щоб почався ну, період розмноження. І це буде репродуктивний критерій. Наступний генетичний, генетичний, генетичний равно каріотип, каріотипи, типний, генетичний, тире каріотип. А каріотип, ви пригадуєте, пригадуєте, це набор хромосом, набор хромосом. Набор хромосом у всіх, навіть якщо види ми бачимо чорні щурі, і по, по всім критеріям вони репродуктивні, фізіологічні, морфологічні, однакові. Але якщо подивитися за будовою клітин, саме хромосом всередині клітини, ми побачимо тридцять вісім і сорок два. І якщо каріотип у всіх різний, то е, нащадків отримати неможливо, тому що під час мейозу формуються певні е, хромосоми, які не будуть мати відповідної пари. Е, там під час мейозу один, там мейозу два, ну, відбувається порушення цих процесів. Так, це каріотип. Наступне.
Наступне. Це біохімічний, ну, біохімічний критерій, це наявність хімічних, хімічних молекул в живому організмі та перебіг, та перебіг біохімічних реакцій, та перебіг біохімічних реакцій, та перебіг біохімічних реакцій. Тепер ми з вами відповідно, тепер ми з вами відповідно дивимося і робимо, ну, наступне. Ми з вами пригадали, що у нас є, ну, біохімія, це хімічні елементи. Якщо подивитися на малюнок еритроцита, давайте ми пригадаємо, що всередині є гемоглобін, то може сказати, що таке гемоглобін, яку просторову конфігурацію має ця молекула. Ось це буде саме, ну, характеристика біохімічного критерія. Анна, будь ласка, прошу. Ну,
Це те, що содержить, це білок, який содержить желізо.
ну, ну так, це ми знаємо білок, який містить залізо, а, який переносить кисень, а яка його конфігурація мається на увазі білкової молекули? Оце особливість біохімічного критерія, наприклад, у кого червоного кров, кров червоного кольору, це, ну, дев'яносто п'ять відсотків тварин на планеті Земля, і ми в тому числі маємо гемоглобін з залізом, який переносить кисень. Яка конфігурація цієї, цього гемоглобіна? Це четвертинна конфігурація білкової молекули, яка саме переносить кисень. Крім гемоглобіна, наприклад, який дає кров, крові червоний колір, яка ще є кров на планеті Земля? Ми на попередньому уроці говорили, на попередніх уроках е, говорили. Крім е, крові червоного кольору є ще яка кров? Якого кольору на планеті Земля? Це, відповідно, блакитна кров, і у складі гемоглобіна є залізо, ферум, який має ступінь окиснення ферум два плюс та ферум три плюс, і, відповідно, надає е, червоного забарвлення. А є, наприклад, у крабів, у раків, у головоногих молюсків кров блакитного кольору, яка відповідно, чому блаки-, який хімічний елемент дає блакитний, ну, осад блакитного кольору, такий ніжно-ніжно-блакитного кольору? Хімія, будь ласка, ви добре знаєте.
Це гемоціанін і має хімічний елемент купрум, і тому кров, от особливість біохімічного критерію є кров. У, наприклад, головоногого молюска і у нас. У нас вона червоного кольору за рахунок гемоглобіна, який е, містить ферум, у нього кров блакитного кольору за рахунок гемоціаніна, який містить хімічний елемент під назвою купрум. Пригадали, оце буде біохімічний критерій. Якщо взяти рослини, це ми можемо сказати, відповідно, хлорофіл, який забезпечує процес, ну, процес фотосинтезу. І у складі хлорофіла, хлорофіл, до речі, дуже подібний до будови гемоглобіна, але у складі хлорофіла міститься хімічний елемент під назвою магній. Ну і таким чином оце є критерій знову виду. Наступне – екологічний. Циферка там наступна – екологічний. Екологічний. Так, екологічний. Пишемо взаємозв'язки виду за певних умов, за певних умов зовнішнього середовища, завдяки яким може виконувати свою функцію у біогеоценозі. Тобто, можна сказати, це взаємозв'язок живих організмів з зовнішнім середовищем, але це не тільки кліматичні умови, це, відповідно, будуть умови, завдяки яким кожен вид може виконувати свою певну функцію в якості екологічної ніші. Екологічна ніша – це сукупність, відповідно, екологічна ніша – це сукупність, відповідно, ну, певних характерних властивостей як в самому організмі, так і в зовнішньому середовищі, завдяки якому, ну, той чи інший організм може виконувати саме певну функцію. Ну, хижаки можуть наздоганяти свою жертву. Жертва хижаків, наприклад, там ж ті ж антилопи, там зебри, мають добре розвинуту, мають добре розвинуті м'язи, які надають їм добре розвиватися по швидкості, для того, щоб їх хижак не забрав. І таким чином можна проговорювати велику кількість екологічних критеріїв по відношенню до екологічної ніші, яка допомагає їм зажити в тому чи в іншому середовищі. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо і антилоп переведемо в, Єв... в, ну, в Європу, в Україну, чи можуть вижити Антилопи, наприклад, сто відсотків у таких умовах, як там вони не зберігаються умови в Україні, сто відсотків вони не виживуть ніколи, бо антилопам потрібна відкрита територія з певними рослинами, <clears throat> які забезпечують їх обмін речовин. Тому саме в тому місці, де знаходиться той чи інший живий організм, відповідно, ну і є певні умови. Так, далі прошу. Географічний критерій, наступна циферка. Географічний критерій у дужках ареал, ареал. Ареал. Ну, це місце а, існування певного виду. Ну, наприклад, ведмідь бурий по планеті Земля знаходиться там Північна Америка, Європа, Азія, а, але не знаходиться в південній частині. Пінгвіни, ми знаємо, навпаки, знаходиться Південний полюс, а не, не знаходиться Північний полюс. Тобто кожен має свою певну характеристику, де саме з точки зору географії знаходиться, ну, місце існування того чи іншого, того чи іншого виду об'єктів, живих організмів. Але є види, які зустрічаються скрізь. Якщо ми візьмемо таргана, там, муха хатня, там немає такого конкретної прив'язки до географічної місцевості, тоді це будуть види, які будуть називатися види космополіти, тому що вони мешкають на дуже великих територіях, космополіти, і завдяки цьому м, у них немає конкретної прив'язки до певної точки на планеті Земля. Так, це географічний або ареал. Таким чином, ми тут вже не пишемо і дивимося. Значить, вид – це сукупність особин, які мають певну територію. Яким словом ми займають певну територію, яку е, певну територію, яким словом ми можемо замінити? Ми тільки що його е, розбирали.
Реал.
Ареал. Та володіють єдиним генофондом. Що значить єдиний генофонд? Єдиний генофонд. Єдиний генофонд – це набір хромосом каріотип, що має подібну морфологічну будову. Морфологічна будова – це що значить морфологія? Яка будова?
Вивчає зовнішню будову.
Зовнішню будову фізіологічних ознак. Що значить фізіологія? Фізіологічних.
Наука про життєві процеси.
Тобто, ну, не сама тут наука, ми кажемо критерії, тобто це особливість перебігу процесів життєдіяльності, біохімічні, ми запам'ятали, це що у нас біохімічний, прошу до відповіді, найду на Андрій. Андрій, прошу до відповіді. Андрій.
А ще раз питання?
Ну, що позначає цей критерій?
Не можу відповісти.
Ну, ну, легко, біохімія. Біо – це живі організми, хімія – хімічні елементи. Тобто набір хімічних елементів живих організмів. А давайте пригадаємо, е, за рахунок чого у вас саме червона кров? Який білок, з яким гемоглобін, Діма, м, Діма, тихонечко, е, це був для Андрія питання.
Гемоглобін.
Е, это, це був е, гемоглобін. Як, е, Так, е, Андрій, будь ласка, який хімічний елемент входить до складу, е, який хімічний елемент входить до складу гемоглобіна? Чому у нас з вами е, кров червоного кольору, а не блакитна? Андрій, прошу.
Я не можу відповісти.
Ну, прошу, ми ж з вами дивилися, це за раху... гемоглобін за рахунок чого? Ферума. А у кого блакитна кров? Ну, може, пригадаєте блакитна кров?
Молюски.
Діма, не здавайте позиції. Добре, це молюски, і там за рахунок чого блакитна кров? Андрій, вибачте, ну це ваше питання, біохімія. За, за рахунок якого хімічного елемента є, ну, блакитна кров? Андрій, прошу. Так, Дім, давайте вже, бо все одно.
Йодоцинат.
За рахунок купрума, за рахунок е, купрума, е, міді. Так, далі. І таким чином у нас є ще генетичні особливості, які е, дозволяють вільно схрещуватися і, саме головне, давати плодовите потомство. А скажіть мені, будь ласка, чому мул е, не може бути е, характеристикою природнього виду? Чому мул не є природнім видом? Хто може довести, чому мул не може бути природнім видом? Діти? Тому що мул кожен раз, хто знає відповідь, прошу. Для того, щоб отримувати кожен раз мул, потрібно кожен раз штучно схрещувати самочку коня та самця е, віслюка. Тому це не є природний вид, це є штучно створений вид. Таким чином, ми розібрали з вами характеристику видів. Е, і чи залишилось у вас запитання? Прошу, я призупиняю презентацію. Так, пауза.